В етері першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Ракетний удар перетворив цей будинок на руїни. Вибиті вікна, розтрощені квартири, перекриття, що загрожувало обвалитися в будь-який момент. Але вже сьогодні будинок на вулиці Віталія Власова, п'ять майже відновлений. Люди, які ще рік тому не знали, чи зможуть повернутися додому, зовсім скоро знову житимуть в своїх оселях. Які роботи були проведені в будинку та як діє унікальна міська програма по відновленню житла, дивіться в сюжеті.
Ще рік тому ці стіни багатоквартирного будинку по вулиці Віталія Власова, п'ять були зруйновані вибуховою хвилею. Мешканці добре пам'ятають, як їхні квартири перетворилися на руїни після влучання російської ракети. Але сьогодні цей будинок майже не впізнати. Завдяки масштабній відбудові, яку проводять у Кривому Розі, тут відновили пошкоджені стіни, замінили плити перекриття, встановили нову покрівлю, відремонтували під'їзд та продовжують облаштовувати квартири.
Батарея вирвана була, стіни полопані, потріскані були, страшно було.
У Кривому Розі з початку війни на усунення пошкоджень нерухомого житла більше вісьми з половиною тисяч мешканців отримали допомогу на суму понад сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. У результаті ракетного удару в будинок на вулиці Віталія Власова було зруйновано перекриття та квартиру на п'ятому поверсі шостого під'їзду, вибиті вікна та двері в будинку та у двадцяти чотирьох будинках навколо. Ремонтні роботи розпочались у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Повністю виконані стіни з кирпичної кладки, перекриття, замінені, замінено покриття, плити і виконан, виконана покрівля в повному обсязі. Також виконаний ремонт під'їзду, заміна вікон, також виконується ремонт квартир, електрика, сантехніка. Було важко, тому що плити були розбиті так, що дуже важко було їх здемонтувати. Зайти було дуже важко в квартири і виконували це все під, ну, практично під, під, під уламками.
Цей будинок лише один із понад двох з половиною тисяч житлових будинків у місті, що зазнали пошкоджень через ракетні та дронові атаки. У Кривому Розі діє безпрецедентна для України програма підтримки постраждалих, яка дозволяє не лише ремонтувати пошкоджені будинки, а й допомагає тим, чиє житло не підлягає відновленню. Саме за Перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року матеріальну допомогу за пошкоджене або зруйноване житло отримали тисяча сімсот вісімдесят сім мешканців на загальну суму сімдесят три і шість мільйона гривень. З них двадцять чотири власника на придбання квартир.
В результаті ракетних і дронових атак в Кривому Розі було пошкоджено дві тисячі шістсот вісімдесят будинків. Це не квартири, це будинків. Уже відновлено тисячу чотириста вісімдесят один. Це різна ступень, да? Десь це вікна в під'їздах, десь це вікна в квартирах, десь це криші і так далі. Але є такі будинки, в яких, ну, відновити квартири неможливо. Там, де експертиза показує, що відновити неможливо, там ми надаємо людям гроші, це унікальна для України програма, для того, щоб люди купляли житло.
З дві тисячі двадцять другого року на підтримку постраждалих унаслідок ракетних ударів з міського бюджету спрямовано понад триста двадцять два мільйони гривень. Матеріали для ремонту, грошові компенсації, відновлення комунікацій після обстрілів – усе це дозволяє мешканцям якнайшвидше повернутися до нормального життя. Роботи у будинку на Віталія Власова, п'ять добігають кінця. Зовсім скоро родини нарешті знову житимуть у своїх квартирах. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
З гармат та дронами камікадзе по людям. Цей арсенал зброї російські окупаційні війська задіяли для ударів по місту Нікополь вранці та вночі. Внаслідок ударів пошкодження дістали три приватні домоволодіння, адміністративна будівля, а також інфраструктура. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні протягом дня ворог тероризував мешканців Нікопольського району. Удари витримали місто Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Для цього ворог залучив ствольну артилерію великого калібру та дрони камікадзе. Поранення отримали двоє людей – сорокашестирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний чоловік. Їх життю нічого не загрожує. Вороже залізо <clears throat> пошкодили чотири приватні будинки, господарську споруду, адміністративну будівлю, три гаражі, два автомобілі, комунальне підприємство, А З С та лінію електропередач. Окупанти тисяча сто тридцять третю добу поспіль продовжують атакувати українські регіони. На Донеччині через ворожий обстріл загинула людина і ще одна поранена. Пошкоджено вісімнадцять будинків, п'ятнадцять об'єктів інфраструктури та авто. Загалом за добу російська армія шістнадцять разів обстріляла населені пункти області. З лінії фронту евакуйовано шістдесят одну людину, серед них п'ятеро дітей. На Харківщині внаслідок ворожих обстрілів постраждало десять людей. Ворог пошкодив сім будинків та два гаражі. Окрім цього, постраждали службове авто поліції і дві цивільні автівки. Українські військові продовжують стримувати окупантів на Харківському напрямку. Зупинено сім атак у районі Вовчанська, а на Куп'янському – дев'ять. Сумщина продовжує зазнавати атак з боку росіян. Уночі та вранці ворог здійснив шістдесят три обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Внаслідок одного з ударів поранено одну людину. Через авіаудар кабом зайнявся будинок культури. На місці пожежі працювали усі відповідні служби.
Я дякую всім у світі, хто допомагає. І сьогодні є новий оборонний пакет від Швеції, найбільший від початку цієї війни – один кома шість мільярди доларів. Значна частина на закупівлю зброї та на виробництво. Також це постачання зброї зі складів. Швеція, дякую.
Не припиняються обстріли і на Запоріжжі. Внаслідок ворожого удару загинула жінка, і ще п'ятеро людей отримали поранення. Загалом за добу окупанти завдали двісті двадцять шість ударів по тринадцяти населених пунктах області. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків та господарських споруд. На Херсонщині під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад тридцять населених пунктів, зокрема й обласний центр. Російські військові били по житлових кварталах і соціальній інфраструктурі. Внаслідок атак пошкоджено чотири багатоповерхівки, одинадцять приватних будинків, газопровід і приватні авто. Через обстріли поранено шість мирних жителів. Наслідки атак документували правоохоронці. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували тисячу п'ятсот сорок росіян, знешкодили п'ятдесят три одиниці автотранспорту, сорок шість безпілотників, тридцять сім броньовиків, п'ятнадцять гармат, дев'ять танків та дві крилаті ракети. Українські ракетні війська та артилерія уразили два райони зосередження особового складу та ще один інший важливий об'єкт російських загарбників. Сили П П О в Запорізькій області збили дві керовані авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. На диво цієї ночі Росія не запускала ударні безпілотники типу «Шахед» по Україні. Українські військові відбили двісті сімнадцять ворожих штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. тисяча сто тридцять три дні повномасштабної агресії обернулись для Росії наступними втратами: триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, десять тисяч п'ятсот п'ять танків, двадцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят шість броньовиків, двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гармати, тридцять одну тисячу чотириста шістдесят два безпілотники, сорок дві тисячі шістсот сорок шість одиниць автотранспорту, тисяча сто двадцять три засоби П П О, тисяча триста сорок сім ракетних систем залпового вогню, три тисячі сто двадцять три крилаті ракети та близько дев'ятисот сімнадцяти тисяч російських окупантів. Продуктові набори – це не просто пакунки з їжею, а справжня підтримка для тих, хто її потребує. Пільговики радіють кожній допомозі, а соціальні працівники щодня долають десятки кілометрів, аби доставити продукти тим, хто не може прийти самостійно. У Центральному міському районі розгорнули чотири пункти видачі та організували адресну доставку для маломобільних громадян. Лише за перший день допомогу отримали двадцять відсотків потребуючих. Як це відбувається і що кажуть люди, дізнавайтесь у нашому сюжеті.
сімдесятитрьохрічна Людмила Миколаївна щороку отримує продуктовий набір. Каже, для пенсіонерів така допомога – велика підтримка. Адже нині ціни на продукти зростають, а пенсія не завжди дозволяє придбати все необхідне.
Ці продуктові набори ми отримаємо вже четвертий рік. Дякуємо городу, місту за те, що не забувають людей похилого віку і другі категорії, які потребують цієї допомоги. Такий набор, звісно, кращий буде. Да. Тому що м'ясні продукти набагато дорожчі, ніж гречка.
Та не всі можуть самостійно дістатися до пункту видачі. Для маломобільних людей соціальні працівники приносять продуктові набори додому. Вони особисто знають підопічних і розуміють, наскільки важливо вчасно доставити допомогу.
Люди, які не можуть самі прийти сюди, ми получаємо їм набір тут і відносимо на адресу. Люд, ну, по два штучки, коли, ну, коли як виходить. Ну, в основному стараємося поскоріше рознести, бо люди потребують цього. Ви знаєте, да, люди дуже потребують, вони пенсії маленькі, і зараз складний такий час, все дорого, і вони дуже раді.
Цього разу роздача продуктових наборів стартувала тридцять першого березня. Загалом у Центральному міському районі їх отримують понад чотири тисячі громадян. Частину наборів видають у стаціонарних пунктах, частину доставляють адресно.
За перший день двадцять відсотків вже отримали. Загалом в районі чотири розгорнуто стаціонарних пункти видачі продуктових наборів. Також ми маємо три селища віддалених, до яких продуктові набори доставляються за місцем проживання.
Соціальні працівники наголошують, якщо людина потребує допомоги, вона її отримає. Для цього достатньо звернутися на гарячу лінію. Нагадаємо, переглянути пільгові категорії, які увійшли у першу хвилю видачі, ви можете на сайті Першого міського або на офіційній сторінці виконкому. Важливо, щоб кожен, хто потребує підтримки, не залишився без уваги. Анастасія Костенюк, Іван Сергіїв, Перший міський.
На фінішній прямій. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий тільки закінчився, а місто вже почало готуватися до нового. Все, аби мешканці міста мали теплі оселі та почувалися комфортно у своїх домівках. Так фахівці Криворіжтепломережі закінчують підготовчі роботи нової блочно-модульної котельної, яку збудували коштом міського бюджету в Металургійному районі. Її виробнича потужність двадцять мегаватт, але кожного опалювального сезону на споживанні газу та електрики вона економитиме бюджету міста щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень. Який вигляд має зсередини новий технологічний теплогенераційний об'єкт, який працюватиме в автоматичному режимі без присутності обслуговуючого персоналу, бачили наші кореспонденти.
двадцять мегаватт – таку виробничу потужність заклали в абсолютно нову блочно-модульну котельню в Металургійному районі. Новий об'єкт теплогенерації працюватиме в автоматичному режимі, без обов'язкової присутності робітників Криворіжтепломережі.
Вже закінчуємо роботу зі встановлення блочно-модульної котельні в Металургійному районі. Кінцевий термін всіх робіт – орієнтовно травень. Ця котельня генеруватиме тепло для ста двадцяти дев'яти житлових будинків. Це орієнтовно десять з половиною тисяч особових рахунків, чотири дитячих комбінати, три школи та три заклади охорони здоров'я. Це дозволить значно покращити якість теплопостачання до абонентів в цій частині міста.
Все необхідне обладнання та устаткування придбали коштом міського бюджету, а це близько дев'яноста восьми мільйонів гривень. Але і економія коштів та енергоресурсів теж будуть досить значні. За підрахунками, це п'ятнадцять мільйонів гривень за один опалювальний сезон. У вигляді економії близько п'ятсот сорок тисяч кубометрів газу та дев'ятсот тисяч кіловат-годин електрики. У дію цю котельню запустять вже в сезоні двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», те, що підпорядковується міській раді, ще в січні почало підготовку до нового опалювального сезону. В цьому році дуже велика програма. Це модульні котельні. В цьому році планується дев'ять модульних котелень, це багато. Це нові теплотраси і це когенераційні установки. Когенераційні установки – це ті установки, які із газу роблять електроенергію. І в ситуації там несталого постачання електроенергії забезпечують автономні системи. Тобто план дуже великий.
Опалювальний сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять тільки закінчився, а місто вже почало готуватися до нового. Все, аби мешканці міста мали теплі оселі та почувалися комфортно у своїх домівках. В рамках децентралізації теплопостачання цьогоріч в планах встановити ще дві блочно-модульні котельні в Центрально-міському та Тернівському районах. Крім того, додатково мають реалізувати ще дванадцять проєктів із капремонту та реконструкції магістральних і внутрішньоквартальних мереж великих діаметрів у Тернівському та Металургійному районах, загальною довжиною близько чотирнадцяти кілометрів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Сьогодні в останню путь провели захисника України Володимира Копаня. Він народився і виріс у Кривому Розі. Все життя працював на ливарно-механічному заводі компанії «АрселорМіттал» верстальником широкого профілю, бригадиром. Разом із дружиною виховували двох дітей – доньку і сина. Але коли Росія почала повномасштабну війну, Володимир зрозумів, що його дітям потрібен справжній захист. У березні дві тисячі двадцять другого року він долучився до лав війська. Захисник став старшим сержантом, оператором ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі другого механізованого батальйону. Але двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року війна забрала його життя біля населеного пункту Торецьк. Державний прапор разом із відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня передали сину Володимира. Вічна пам'ять і шана герою.
На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатись з Ютубу, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.